Привіт, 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 всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про блокчейн-платформу Steem, платформу, на котрій можна писати блоги і заробляти на цьому криптовалюту. Більш того, чи мені подобається ця платформа, що вона, як я вже сказав, на блокчейні, а це за замовчуванням говорить про те, що любу інформацію, котра потрапила на блокчейн, неможливо видалити. Тобто, якщо ви щось написали в свій блог, то це вже неможливо видалити. Тобто, це свобода слова. Плюс тут неможливо когось забанити, неможливо цензура і, як ви зрозуміли, можна писати що завгодно. І крім того, ще й отримувати криптовалюту. Зараз ми дивимось спільноту Ukrainian on Steem, тобто нашу українську спільноту, і дивимось, які тут у нас є винагороди під дописом. І оці суми, от бачите, наприклад, 68,90, так? Це говорить про те, що цей допис отримав таку кількість винагород. Інші учасники спільноти та цього проекту лайкають дописи, і лайк додає винагороду автору. Крім того, оця от сума 68,90, вона розподіляється між автором. Автор отримує половину, тобто от учасник Cranium отримує половину від цієї суми як винагороду, а іншу половину ділять між собою ті, хто голосував саме за цей пост, тобто хто ставив вподобайки цьому допису. Бачимо, що суми можуть бути різні: 2 долара, 8, 12, 15, 3 і так далі. Буває і 0,60 центів, о, ось, наприклад, 0,12 центів. А, так це ж мій допис, котрий я зробив 17 хвилин тому. Ну, давайте до мене і на сторіночку і зайдемо. Ось тут зверху ми бачимо 5 червоненьких, це значить, що у мене 5 сповіщень, notifications на моїй сторінці. Заходимо в мої сповіщення і бачимо, що ми тут бачимо. Бачимо, що вони мене сповіщають, що мій допис лайкнув учасниця Ірк. Ось, її лайк приніс мені 11 центів. До цього учасник Booming 03 лайкнув мій допис, його лайк приніс мені 6 доларів 88 центів. Аккаунт Ukrainian Steam лайкнув 99 центів і так далі. Бачите, 5 центів, 51, долар 73, 0,3, 0,7, хтось тут, так, хтось мені от залишив коментар і так далі. Чим крут блокчейн? Тим, що тут все прозоро. Тобто, будь-яку транзакцію я можу подивитись. Можу зайти до будь-кого на аккаунт і так само подивитись його сповіщення. І ще можна зайти в гаманець і подивитись, які там суми в гаманці. І також подивитись всю історію цього гаманця і всі будь-які транзакції. На даний час ми дивимось мій гаманець. Тут платформа взагалі англоязична, є російська локалізація, української поки що немає.
Так, дивимось, що тут я можу отримати свою винагороду, реверси 7 SP криптовалюти і 3000 TRX. Це не дуже багато, це, я так розумію, скоріш за все, мої кураторські винагороди, тобто я колись когось лайкав, і це мені повернуло мої кураторські винагороди. Так, дивимося, що в мене тут на гаманці. Бачимо, тут є декілька криптовалют. Механіка і економіка блокчейнів може трошечки пугати новачків, трошечки казатись заплутаний, але коли починаєш цим займатися, то все доволі зрозуміло. Так, дивимось, є Steem, є Steem Power, Steem Dollar і TRX. Що таке Steem? Можемо почитати. Ліквідні цифрові токени, котрі можуть передані кому угодно в будь-який момент. Ось, Steem Power. Це саме від цієї Steem Power залежить те, наскільки ваш лайк буде додавати тому чи іншому автору винагород. Тобто мій лайк на зараз приносить 1 цент плюс-мінус авторам. Дивимось, що в мене Steem Power 1448, і там далі вже сотні тисяч не йдуть. Так, а ще тут є в скобочках, і в скобочках тут мінус 1047. Що це означає? Це означає, що я зі свого аккаунта комусь делегував 1047 Steem Power. Делегував я цю силу нашому кураторському аккаунту, куратору нашої спільноти. Є окремий аккаунт, він називається Ukrainian Steem, і ми делегуємо туди свою силу. Хтось тисячу, хтось 10 тисяч, у кого скільки є, той делегує. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб цей аккаунт ходив, дивився і гарні дописи, він мотивував писати далі гарні дописи, таким чином, тобто винагороджував, да, ставив свої вподобайки, винагороджував авторів і мотивував їх писати далі цікавий контент. Тобто я можу нічого не робити, поїхати у відрядження, делегував свою силу, і вже моєю силою хтось буде лайкати інші дописи. Ми бачимо приблизительну стоимость аккаунта, тобто тут оцінка взагалі всіх моїх криптовалют, скільки коштує мій аккаунт, це ми бачимо 500 доларів, 570 доларів на даний час. Ще тут є Steem Dollars, така криптовалюта, тут майже долар у мене. Це такий стейблкоін, грубо кажучи, ось ця криптовалюта Steem, вона коливається, її курс, а ця, грубо кажучи, залишається один к одному до долара. Ще у нас тут є TRX. TRX – це такий собі бонус від Джастіна Сана, котрий колись викупив цей проект і додав ще й TRX, щоб ми отримали TRX. Так, дивимось історію. Як я вже сказав, вся історія транзакцій в блокчейні Прозора. Можна подивитись будь-що, будь-яку транзакцію, хто лайкав, кому я переводив кошти або хто кошти переводив мені. І ось тут ми бачимо, що я затребував вчора 19 годин тому свої винагороди. Знов вчора я затребував свої винагороди. І бачимо, що я продавав на біржі, тут знов клеймів свої винагороди, трансфер 14 Steem Power збільшував свою Steem Power і так далі. Тобто ви бачите, що всі транзакції можна подивитись. Так, і йдемо, подивимось, яка ситуація у інших авторів, і трошечки розкажу далі про нашу спільноту, як воно працює. Так, заходимо в спільноту Ukrainian Steem, і тут ми будемо бачити тільки дописи українських учасників. Так, бачимо, що перший допис від Олега, він допис про призи за активність. Тут кожен займається, чим йому подобається. От Олег, наприклад, придумав собі таку штуку, що він винагороджує людей, котрі активні в нашій спільноті. От, вже це 19-й пост, він собі займається такою діяльністю, йому подобається, іншим теж подобається, лайкаємо його дописи і можемо подивитись, як взагалі у Олега, яка ситуація на його аккаунті. Так, дивимося його пости. Так, бачимо 17 доларів, 8,92. Хорошо, 9, 15, 50, 62, 110, 8, 68. І це реальні цифри 105, котрі можна отримати за ведення своїх блогів. Бачимо, що частина дописів англійською, частина українською, він проводить якісь активності і так далі, тому подібне. Можемо зайти і подивитись гаманець. Заходимо. Так, ми бачимо, що стімів ліквідні, котрі токени у Олега не дуже багато, але в нього достатньо велика Steem Power 51 712. Бачите, це доволі таки багато. І знову мінус 2962 в скобочках. Скоріше за все, він делегував цю силу нашому аккаунту Ukrainian Steam. Бачимо, загальна оцінка аккаунта 16 134 долари. Ну і знову ж таки можемо подивитись його історію гаманця. Ось ми бачимо, що він трансфери робив Тіночка, Андрій Джоб, Боджі, Краніум, Тарас, Індер і так далі. Це, скоріш за все, от саме оці винагороди, от Prize for Activity. Да. Це, скоріш за все, призи за активність. Так, повертаємось в нашу спільноту, подивимося ще когось. Ага, ось якраз аккаунт Ukrainian Steam.
Ukrainian Steem, дивимося, що тут. Бачимо, що тут він такий більш менеджерський аккаунт, розказує про всякі флешмоби, які у нас тут є ігри, показує топ українських постів, переможців. Також залучає і мотивує інших учасників писати блоги, допомагає, якщо щось комусь складно. Дивимось гаманець цього аккаунту. Так, гаманець тут 12 стімів, 24 900 Steem Power, і ми бачимо, що плюс, в кавичках, плюс 172 119, 112 стімів. Тобто, те, якраз що я і казав, ми делегували, у нас в кавичках було мінус, а тут, кому ми делегували, ми бачимо, що тут плюс, і от всі разом ми наделегували аж на 172 тисячі Steem Power. Загальна оцінка аккаунту 7804 долари. Так, і знову таки відкрита історія гаманця. Можемо побачити всі от якісь witness, от Steem реварди ще отримує аккаунт. Бачимо, що він клеймає свої винагороди, комусь от переслав за щось, хтось отримав. Тобто, любу транзакцію повністю в гаманці ми можемо подивитись того чи іншого аккаунта. І, до речі, якраз можемо поговорити про те, що таким чином може працювати і наша держава. От такий бюджет відкритий, прозорий може бути у нашої держави. І гаманці наших менеджерів може бути також ось такі прозорі, як гаманець от цього менеджерського аккаунту Ukrainian Steem. І гаманці наших менеджерів або нашого бюджету ми завжди можемо відкрити, подивитись, скільки на ньому взагалі є коштів, як вони надходили на цей гаманець, як вони з цього гаманця уходили, за що, як і куди, кому, і хто приймав таке рішення і чому. Уявіть, щоб так працювала наша країна на блокчейні, все було б відкрито, і громадяни могли б керувати і впливати на те, що відбувається з нашим бюджетом. Було б дуже цікаво. Які взагалі дописи писати, щоб отримувати кошти? Давайте відкриємо, зараз я знайду. О, гарний приклад, учасниця Стрекоза. І гарний приклад, зараз ще знайду. Краніум теж хорошо, хочу знайти. О, Тіночка, ось, Тіночка. І Олеся, о, якраз поряд. О, суперське. Дивіться, дивимось, про що взагалі пишуть люди. Якщо чесно, пишуть просто про те, як проходять наші дні. Дивіться, Стрікоза, от готувала якусь цікаву страву, отримувала за це 53 долари 32 центи винагороди. Зараз я ще трошечки додам до цього допису, поставлю вподобаєчку. Що зміниться?
Да, змінилась в меншу сторону. Чого таке може бути? Тому що хтось інший теж лайкає інший допис, і із загального бюджету проекту кудись відійшло більше. Коротше, тут можна, якщо у когось на гаманці дуже багато от цей Steem Power, то він може розподіляти загальний бюджет на чиюсь користь, що ми своїми вподобайками, грубо кажучи, і робимо. І ось ці цифри, вони можуть трошечки зменшуватись там на долар, на якісь центи, плюс-мінус. От вподобайкою ще оцей допис. О, 6 доларів 0,8, що тут буде? О, бачите, тут збільшилось. Тобто своїми вподобайками ми розподіляємо загальний бюджет цього проєкту. Тобто, як відбувається, пару слів, як відбувається взагалі, звідки тут кошти. От ми знаємо, що є біткоін, і біткоїни як з'являються? Кожен 10 хвилин майнери видобувають якусь кількість біткоїнів. Кожні там 10 хвилин. Яким чином майнери їх майнять, видобувають? Вони тримають спеціальне обладнання, котре там робить спеціальне обчислювання, да? І таким чином от з'являються біткоїни. Тут Steem, криптовалюта, з'являється таким чином, що кожний, не пам'ятаю, скільки вже там, 3 хвилини чи не 3 хвилини, тобто є емісія валюти, цієї криптовалюти. Вона там раз за якийсь період часу також видобувається, грубо кажучи, печатається, да, як і біткоїни печатаються, печатаються ці стіми, а ми своїми вподобайками розподіляємо цю криптовалюту серед авторів. Розумієте, як воно працює? Ось. І що ж пише, наприклад, Стрікоза, за що вона отримала от 68 доларів під цим дописом. Сьогодні був причудовий день. Згоден, що зараз весна, у нас все квітне і дуже все гарно виглядає, пахне. Стрікоза дуже полюбляє квіти, вона якось проводила конкурс, і ми фоткали квіти. Я дуже багато нафоткав колись квіточок, і мені це дуже сподобалось. Були десь, мабуть, на дачі, на огороді. От на дачі. Ось така краса у нас на дачі. Тобто Стрікоза просто розказала, як вони поїхали на дачу, пофоткала свої красиві квіти, як квітнуть наші українські сакури, чи то абрикоси, чи що це таке, вишня. І отримала за це 68 доларів. Просто можна писати, як проходять наші дні. Ось знову. Вранці я ледь прокинулась, там до 2 ночі читала книжку. Ось. Готувала якусь ой, смачні бутерброди гарячі. Так, я вже хочу їсти. До завтра пішла робити уроки з сином. За цей допис Стрікоза отримала скільки? 53 долари. Стрікоза доволі таки давно в цьому проєкті, до неї вже привикли інші читачі, її вже активно лайкають, як ми бачимо. Я це кажу для того, щоб ви не думали, що ви сьогодні зареєструєтесь, напишете пару дописів, вас будуть лайкати на 50 доларів. Це треба зробити деякий шлях. Але вже якісь лайки там на долар 30 центів у вас будуть.
Так, поговорили про стрікозу. Дивимось, хто ще у нас тут є. Тіночка. Тіночка любить писати стихи, любить писати пісні, співає їх. Ось. І теж вона пише про те, як проходить цілий день на дачі невдала риболовля. Як була на дачі, як ловила рибу. Маленька годувальниця проходить якісь конкурси, конкурсів, як ви побачили, доволі таки багато. Онука, от старша онука запропонувала поїхати на центральний базар. Тобто це у Тіночки вже є онуки, як ми розуміємо, це вже, скажімо так, ветеран наших <laughs> блокчейн наших блогів. Я про що маю на увазі? Що ця технологія і саме медіа блокчейни, вони доступні ну, будь-якій категорії громадян. Тобто вже і пенсіонери, да, люди з онуками і онучками можуть писати і опанувати цю технологію, писати блоги. І тут є і школьники, і студенти, і таке інше. Пишемо блоги, як проходять наш день, як ми гуляємо, <laughs> граємось, щось трохи дуркуємо, да, зі своїми онуками, і за це отримуємо крипту. Більш того, я бачу ще от в нашій спільноті Ukrainian on Steem таку цікаву річ, як децентралізована історія сучасності. От ми в своїх блогах ми пишемо про те, як проходять наші дні, про наші там якісь малі локальні радощі, про наші якісь проблеми, задачі, що нас турбує, як ми реагуємо на те, що відбувається в нашій країні. І ми з різних куточків нашої країни великої, хтось з Запоріжжя, Тіночка Запоріжжя, наскільки я пам'ятаю, Олеся, наче з Кривого Рогу, я з Києва, Олег з цього, ой, вже забув, з Калуша і так далі. І ми з різних куточків, різні люди пишуть про те, як ми живемо. І таким чином ми як з пазлів складаємо нашу сучасну історію. І це вже пишеться на блокчейні, тобто це неможливо видалити, неможливо змінити. І я впевнений, що через якийсь час історики майбутнього будуть з оцих от наших локальних блогів аналізувати те, як ми жили в ці часи. І ця історія буде правдива, котру неможливо видалити, неможливо змінити, підмінити, бо це все на блокчейні, а як я вже казав, це неможливо змінити. Ось, трошечки розказав, впевнений, було цікаво. Якщо є якісь питання, задавайте свої питання. О, ще така цікава штука. Дивитися, що ми робимо. У нас є спільнота, в нас є менеджер, грубо кажучи, цей аккаунт Ukrainian Steem. Ми цьому менеджерському аккаунту делегували свою силу. Зараз знову зайдемо на гаманець. Ось, от скільки наделегували, а це, я скажу, немало. Це приблизно 80 тисяч доларів. Ми разом на цей делегували. І що відбувається? Що у нас тут працює така децентралізована організація. Тобто у нас є менеджер, котрому ми делегуємо свої повноваження, скажімо так, щоб не ми лайкали, а ось цей менеджерський аккаунт ходив і з нашою силою лайкав дописи. І крім того, ці ж лайки, вони ж приносять нам крипту, тобто Ukrainian on Steem лайкнув мій допис, десь зараз подивимось, де воно тут є. Вот. Лайкнув мій допис, і це мені принесло 99 центів, тобто майже долар. Тобто, що відбувається? У нас така організація, де ми делегуємо комусь свої повноваження, як я вже сказав. Цей менеджер ходить і від нашого ліца, скажімо так, да, когось лайкає, і таким чином ми спільнотою, получається, контролюємо, управляємо, розподіляємо і отримаємо блага. Правильно ж? Він мене лайкнув, я отримав 99 центів. Це ж благо-благо. Тобто, це вже такий приклад, як може працювати організація. В мене такий великий і трошечки такий футуристичний погляд на те, що так може працювати наша країна. І я впевнений, що через деякий час воно саме так і буде. Що ми можемо прозоро керувати нашою країною, комусь делегувати якісь повноваження і прозоро дивитись, що цей менеджер робить з нашими делегованими повноваженнями. І якщо нам щось не подобається, ми у будь-який момент можемо взяти і забрати нашу делеговану силу. Тому що я у будь-який момент можу піти на спеціальний сервіс і забрати, відкликати делеговану мною силу. Але на даний час мені все подобається і я задоволений, як це відбувається. Це до того, як може працювати організація, як може працювати наше суспільство, як може працювати наша країна. Прозоро, відкрито, де громадяни можуть подивитись у будь-який момент, що робив той чи інший менеджер, куди він направляв наші кошти, і якщо нам щось не подобається, ми можемо його позбути таких повноважень. Ось, на цьому все. Задавайте свої питання. Буду відповідати в коментарях. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь, реєструйтесь, допоможу це зробити, пишіть свої блоги, розвиваємо вільні блоги, вільну журналістику, ЗМІ на блокчейні, для того, щоб чесно писати нашу історію, піднімати важливі для нас теми і опановувати таку прекрасну технологію, як блокчейн, щоб потім перевести нашу країну на блокчейн. Ось така в мене велика мета. У будь-якому разі це буде корисно зареєструватись, писати свої блоги, отримувати криптовалюту і опановувати технологію. Я вже почав повторюватись, тому на цьому все. Всіх обняв, гарного дня, мирного неба, переможемо!